Вітаю, друзі! У цьому відео хочу зробити огляд своєї невеличкої колекції мешканців саду і детально розповісти вам про кожну з іграшок. Розпочнемо з ось такої маленької бджілки. Власне, з неї починався і цей канал, адже майстер-клас із в'язання бджілки був одним з перших, які я знімала для цього каналу. Розмір такої бджілки приблизно дев'ять сантиметрів, вона дуже маленька і зв'язана вона з пряжі YarnArt Jeans, а крильця з Gazzal Baby Cotton. Очі тут на безпечному кріпленні шість міліметрів і вишита посмішка звичайними нитками для шиття. В'яжеться така іграшка досить просто і швидко, тож залишу посилання на майстер-клас в описі до цього відео і запрошую вас пов'язати таку іграшку разом. Метелик в'яжеться трохи складніше за рахунок досить об'ємної конструкції з крилець. Для кожної частинки крильця потрібно зв'язати дві половинки, які потім обв'язуються разом. Ми в'яжемо велику частину крильця, маленьку, і потім ще й їх обв'язуємо у єдине крило. Тож нам потрібно зробити дуже багато деталей з переходами кольорів, щоб метелик був ось таким різнобарвним і цікавим. Голова ж і тулуб в'яжеться практично так само, як і у бджілки, і взагалі вони схожі, пасують одна до одної і будуть дуже гарно виглядати в ігровому комплекті. Також обидві іграшки можна зробити і як брязкальце, якщо у голову помістити маленьку заготовку. Основа, так само як і у бджілки, зв'язана з YarnArt Jeans. Крильця – це комбінація джинсу та Gazzal Baby Cotton. Головне, слідкуйте за тим, щоб товщина пряжі була схожа і рядочки різних кольорів були однакового розміру. Майстер-клас із в'язання равлика я робила нещодавно. Також іграшка досить проста, але треба бути уважними, щоб не заплутатись у чергуванні простих і подовжених стовпчиків без накиду, які і формують ось такий плавний вигин.
І потрібно обирати цікаву пряжу для мушлі. Найкраще, якщо вона буде з ось такими різнокольоровими ниточками або з меланжевими переходами. Можна, звісно, робити й однотонну мушлю, але все ж таки у такому вигляді вона буде цікавіше. Майстер-клас, звичайно, також залишу, він у трьох частинах, де детально показую, як в'язати кожну частинку іграшки і потім її збирати. І наостанок іграшка, яка за своїм виглядом яскравим може поконкурувати з метеликом, це ось така бабка. Тут є і вишивка, і блискуча намистина, і ось такі мерехтливі крильця. Тулуб іграшки зв'язаний з YarnArt джинсу. Вишивка – це ниточки муліне. У мене є окреме відео, де я показую, як зробити вишивку на в'язаному полотні. Якщо потрібно буде, можна переглянути. І такий ефект крилець досягається завдяки змішуванню пряжі, це YarnArt Baby Cotton і YarnArt Camellia. Камелія – це ось така тоненька блискуча ниточка, яка додається до основної нитки, і завдяки цьому в'язане полотно має ось такий мерехтливий блиск. Дуже часто використовую таку ниточку для в'язання різдвяних іграшок, щоб вони мали більш святковий вигляд. Зовсім по-іншому виглядає іграшка, якщо вишити інші риси обличчя. Тут використані очі на безпечному кріпленні шість міліметрів, тут оченята вишиті і пряжа для основи використана та, що у цій іграшці для крилець YarnArt Baby Cotton, а для крилець тут бегонія. Так само, як і у метелика, крильця зв'язані з двох половинок, що об'єднані між собою, і потім кожне крильце пришивається, вони маленькими стібочками зшиваються між собою, щоб краще тримали форму, і посередині, щоб заповнити ось цю порожнечу, ми пришиваємо намистинку. І така сама бабка, але в іншому кольорі, виглядає ось так. Напишіть, будь ласка, яка з іграшок вам сподобалася найбільше. Обов'язково залишу посилання на всі майстер-класи. В'яжіть із задоволенням. І на все добре!